Зі мною зараз ті, хто вижив у неймовірній катастрофі у світі юрського періоду. Нубларська шістка. Цих підлітків вимушено залишили в таборі і вважали мертвими після катастрофи на Ісла Нублар. Понад рік вони боролися за виживання. Як вам це вдалося?
Нам вдалося вижити, тому що ми команда.
Даріусе.
Бене, що ти тут робиш?
Тільки не, не нервуйся. Хтось полює на нас.
Навіщо? Кому це взагалі треба?
Я точно не знаю, тому ми маємо знайти інших, поки не пізно. Тікай!